Всім привіт! Ласково просимо на наш 27-й урок німецької. Сьогодні в нас дуже практична тема – покупки. Знаєте, як це буває? Хочеться сказати «я купую його» або «мені подобається вона», але щоб не повторювати постійно назву товару. От саме з цим сьогодні і розберемося. І одразу хочу сказати, що цей урок особливий. Ми підготували його спеціально для наших друзів з України. Це такий собі подарунок від швейцарсько-сербської школи «Mystore Zoki», щоб підтримати вас у вивченні німецької. Отже, головне питання на сьогодні – як уникнути тавтології? Як правильно замінити іменник на його, її чи це? Давайте подивимось, як це працює в німецькій. Це не складно. Обіцяю.
Ну що ж, почнемо з найцікавішого – з іменників чоловічого роду. Тут є один такий важливий момент, пов'язаний з відмінками. Але не хвилюйтесь, зараз ми все розкладемо по поличках крок за кроком.
Ось, для прикладу, такий діалог. Ти продаєш перстень? Який перстень? Цей золотий перстень. Звернули увагу на den Ring? А чому не der Ring, як ми звикли? Зараз дізнаємось. А ось і розгадка. Коли перстень у реченні є об'єктом, на який спрямована дія, тобто продаєш що перстень, артикль чоловічого роду der перетворюється на den. Це і є знахідний відмінок або німецькою Akkusativ. Дивіться, яка проста схема виходить. Крок перший. Знаходимо наш іменник der Ring, чоловічий рід. Крок другий. Ставимо його в знахідний відмінок, бо на нього діємо. Виходить den Ring. І третій крок – замінюємо цю конструкцію на відповідний займенник.
І ось він, наш ключовий момент. Займенник для іменника чоловічого роду в знахідному відмінку – це ihn. Ja, ich verkaufe ihn. Так, я продаю його. По-моєму, все логічно і просто.
А тепер чудова новина. З жіночим та середнім родом все значно, значно легше. Можна видихнути. Давайте подивимось, як це працює. Ось приклад із курткою. Вам подобається ця гарна куртка? Так, вона нам подобається. Слово «куртка» – це die Jacke, тобто жіночий рід. І ось у чому краса. У знахідному відмінку артикль «die» абсолютно не змінюється. А це означає, що і займенник буде такий самий, як і в називному «sie». Ja, wir mögen sie. Легко, правда ж? Рухаємось далі до середнього роду. Діалог. Ви читаєте книгу? Так, я читаю її. Книга, das Buch – це, як ми знаємо, середній рід. І тут нас чекає той самий приємний сюрприз. Артикль das у знахідному відмінку залишається das. Тому і займенник, який ми використовуємо, це es. Ja, ich lese es. Знову жодних змін.
Ну що ж, теорія – це добре, але без практики нікуди. Зараз ми швиденько перевіримо, як все засвоїлось. Я буду ставити запитання, а ви спробуйте дати правильну відповідь. Отже, перше завдання. Ти бачиш штани. Так, я бачу Страузен. Який займенник сюди проситься? Згадайте, die Hose. Це який рід? Абсолютно. Правильна відповідь – sie. Оскільки die Hose – це жіночий рід, займенник не змінюється. Ja, ich sehe sie. Чудова робота.
Добре, а тепер трохи складніше. Ви ремонтуєте машину. Так, я ремонтую. Згадуємо наше найперше правило про чоловічий рід – der Wagen.
Так, точно, правильна відповідь ihn. Der Wagen – це чоловічий рід, тому в знахідному відмінку ми впевнено використовуємо займенник ihn. Ja, ich repariere ihn. Ви просто молодці.
Бачите, німецька граматика може бути цілком логічною, коли її пояснюють просто і покроково. Якщо такий підхід до навчання подобається і є бажання продовжувати так само ефективно, то школа Mystore Zoki запрошує на свої заняття.
Ми пропонуємо групові онлайн-курси для тих, хто любить динаміку і спілкування, а також індивідуальні приватні уроки, де вся увага вчителя буде прикута тільки до ваших потреб і цілей. Готові зробити наступний крок до вільного володіння німецькою? Тоді не відкладайте, просто зателефонуйте нам, щоб дізнатися деталі або одразу записатися на пробний урок. Ось цей номер можна записати або просто зробити скріншот, щоб не загубити. Ми знаходимося у Швейцарії, але, звісно ж, працюємо онлайн з учнями по всьому світу. Дуже дякую за увагу. Сподіваюсь, цей урок був справді корисним. Ми з нетерпінням чекаємо на ваш дзвінок і бажаємо величезних успіхів у вивченні німецької мови. До зустрічі!